Суворовський на Пересипський, Малиновський на Хаджибейський. В Одесі перейменували два райони. Один з них всупереч думці жителів, які пройшли опитування. Конфіскація майна, що може з'явитися на місці російського консульства в Одесі. Сезон полунички. В Одесі почали продавати ягоди, де, звідки та скільки коштує. В Одесі перейменували Суворовський та Малиновський райони. Відтепер вони носитимуть назви Пересипський та Хаджибейський відповідно. Таке рішення ухвалили депутати на сесії міськради. Раніше жителі Одеси проголосували за зміну назви Малиновського району, але не підтримали перейменування Суворовського на Пересипський. Опитування на цю тему відбувалося з 15 по 29 квітня.
Голосування, яке було у нас зараз і показало приблизно 50 на 50, 50%, на що апелюють зараз люди, кажуть, що не хочуть названня Пересипське. Тобто з 50%, які проголосували за те, щоб залишити Суворовський район, десь 30-40%, ну, більшість, левова частка – це просто ті люди, які хочуть залишити назву Суворовський. Але ми розуміємо, що як би ми не хотіли пойти на зустріч людям, почути людей, але це закон, який нам це не дозволяє.
Дивно спочатку проводити голосування, а потім казати, що ми не маємо на це звертати уваги. І це все системна помилка людей, які відповідали за комунікацію цього перейменування. На мій погляд, топонімічна комісія ще раз запропонувала непоганий варіант з Пересипським. Якби запропонували ще декілька варіантів, які прийнятні, але наголосили на тому, що топонімічна комісія рекомендує Пересипський, змістити акценти з того, що це радянська назва, у багатьох вона асоціюється з Радянським Союзом, з цим часом, перемістити увагу на часи, що це був Пересип, це було задовго до Російської імперії, до Радянського Союзу.
Можливо, наші юристи вивчать, чи було порушення процедури, щоб можна було звернутися до суду. Але фактично більшість депутатів вже визначилась, ну і це тільки їхня політична відповідальність.
Ініціативу перейменувати Малиновський район на Хаджибейський підтримали 2753 людини, проти 1905 голосів.
Я против, потому что это финансово накладно.
Вот. Кто-то на этом деле, конечно, нагреет ручонки.
Повинні бути наші назви. У нас поряд Хаджибеївський лиман, тому я думаю, що я за.
Проти перейменування Суворовського району на Пересипський було 2835, за 2782 людини.
Я поддерживаю, чтобы был Суворовский район. Такой человек достоин. Достоин. Полководец, который выиграл столько побед и ни одной не проиграл. Спасибо надо говорить за. Он взял такую крепость, которую никто не брал и не мог взять.
Москалі напали на Україну. Все. І за цього я не хочу Суворовського району. Хай буде Пересипський, любий хай буде. Тільки щоб не був Суворовський. Це пам'ятник, що знімали Суворова на Молодій гвардії, правильно зробили.
Зазначимо, за декілька днів до завершення голосування деякі громадські діячі міста закликали голосувати проти перейменування Суворовського району на Пересипський. Вважають таке опитування маніпулятивним.
Нам потрібно з вами усіма проголосувати проти перейменування Суворовського району на Пересипський. Після чого провести ще одне голосування, де будуть відображені вже декілька варіантів. Ми всі знаємо, що зробив Миколаїв для Одеси, ми всі знаємо, що зробив Миколаїв для Суворовського району.
Відношення, власне, Суворова і Малиновського до Одеси зовсім різні. Суворов, можливо, приїздив через Хаджибей. Оце все, що через Одесу, яка тоді називалась Хаджибеєм. І загалом Суворов – це один з символів того самого руського міра, ми знаємо. Суворов здійснював військові злочини, це в тому числі в Ізмаїлі Одеській області, там 3 дні різали це місто. Стосовно Малиновського, Родіона Малиновського, маршала Радянського Союзу, він не родився в Одесі. І, звичайно, до Одеси він мав відношення, і потім він керував Третім українським фронтом, який 10 квітня 1944 року визволяв Одесу від нацистів, там мінялася влада, так, і він має відношення.
Працівники ДБР порушили кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем начальником Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки під час мобілізаційних заходів. За оперативними даними, за винагороду посадовець давав вказівку підлеглим не призивати тих чи інших осіб. Працівники ДБР відкрили кримінальне провадження за фактом зловживання посадовцем службовим становищем в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання до 12 років позбавлення волі. Начальник Одеського обласного територіального центру комплектування наразі відсторонений від виконання своїх службових повноважень. Досудове розслідування триває, встановлюється повне коло причетних до оборудки осіб. Крім того, ДБР перевіряє інформацію у ЗМІ щодо невідповідних заробітку статків родини посадовця.
Наразі ми намагаємося отримати коментарі начальника Одеського обласного територіального центру комплектування або його адвоката з приводу ситуації.
Депутати Одеської міськради проголосували за звернення до Кабінету міністрів. Вони хочуть забрати у власність громади російське консульство в Одесі. Для цього Кабмін повинен звернутися до РНБО, каже депутат Петро Обухов.
Плато. І ми вважаємо, що воно має бути передано міській громаді, і там можна влаштувати дитячий садок або школу. Навіщо нам консульство в Росії? Ну, тобто Росія може зробити дзеркальний крок і відібрати українське консульство в Росії. Але я думаю, що найближче там мінімум 50 років ми б змогли ними користуватися.
Незважаючи на юридичні нюанси, бо коли Росія на нас нападала, вона не дивилась на міжнародні договори. Безумовно, ця будівля повинна бути в місті і повинна працювати на користь міста. Я як депутат від Приморського району, я чітко розумію нехватку і те, що потрібно дитячі садочки в цьому мікрорайоні, дитячі садочки, школи.
Є консульство, є посольство. Це дуже різні поняття. Тому ми можемо позбавляти посольства, але не можемо позбавляти чи забирати консульство у власність. Але це якщо ми будемо з вами казати з юридичної сторони. Але є якась етична сторона. Ми розуміємо, що в нас іде війна, ми розуміємо, що в нас є ворог, і обов'язково ми будемо підтримувати це рішення та голосувати за нього. Якщо ми візьмемо з вами Київську міську раду, там, де було аналогічне рішення, але вони голосували за посольство, а консульство – це інше.
Російське консульство в Одесі розміщене на Гагарінському плато у Приморському районі. За словами жителів сусідніх будинків, їм не вистачає там садочка та школи.
Розстраюється Аркадія, і дуже багато діточок, і це би було б дуже зручно і батькам, і діточкам, якщо би тут, можливо, навіть дитячий би садочок би мені б більш сподобався би, ніж школа. Мені кажеться, що зовсім малі діточки більш потребують уваги. Шкіль достатньо, а ось дитячих садків менше.
Тут, когда должны были еще выстраивать этот первый дом, они обещали, что вместе с первым выстроенным домом они откроют детский сад. Детский сад или школу. Но по факту ничего не построили, выстроили еще штук 5-10 домов, и по-прежнему, как бы, чтобы нам попасть в школу или в детский сад, приходится довольно-таки далеко идти. А тут, поскольку со всей недавней ситуацией, по-моему, шикарное место для того, чтобы построить школу или садик, и эта земля послужит как бы с пользой.
Може, інше консульство, <laughs> але, звісно, не російське.
Може, іншої страни консульства, ну, доречно.
Або якесь місце для школи, для дитсадка, це взагалі дуже було б доречно.
Дітей багато, але
Застройка велика йде, дуже багато новобудівель
да, здесь велика територія і, мабуть, її можна було використати.
на перспективу.
Далі звернення депутатів мають розглянути у Кабінеті міністрів України. Олександра Пономаренко, Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
В Одесі розпочався сезон полуниці. Скільки вона коштує і звідки її завозять, ми дізналися у продавців ринку «Привоз».
Полуничка стоїть 220 гривень, це з Греції, тобто привозять з Греції. Як стане вже набагато тепліше, так зазвичай в минулому році була полуниця максимум 100 гривень в такий час, але зараз такі ціни, тому вона вища. Впаде трошки пізніше ціна на полуницю. Всі купують, ми даємо для племінниці, для дітей наших, для братиків, сестричок. Всі куштують, всім смачно. Вона солодка, вона мені навіть смачніша, ніж літом, звичайна наша полуниця.
Завозять з Одеси, це місцева Ізюмінська, будь ласка, все добре, домашня клубничка, можна пробувати в розпродажі.
А скажіть, скільки коштує?
Ціни різняться від 150 до 250, смотря в кого як. Через камеру передати не можна все, але дуже смачно, повірте, приходьте. Будь ласка.
Проте, за словами продавців, бажаючих купити полуницю за такими цінами небагато.
Детям, внучкам, себе. Она вкусная, хорошая. Самое главное, что пишут, что весы точные. Вот это хорошее дело, да. Я им верю. А выбирать я люблю клубнику. И цена приемлемая.
Також є можливість купити полуницю оптом, розповідають продавці.
Сама клубничка родом из Греции. Прямиком из Греции, вот продается здесь на привозе. Только оптом, да. Это оптовый рынок ночной, поэтому оптом можно покупать здесь. Коштує ця полуниця 190 гривень за кіло.
Я жду вже нашу, коли буде з Кілії. Вона добріша. Ні, це недорого. Бо у нас на Сигетській там будки на розі, то там 300-350. Ну, я хотіла взяти оптом, бо дешевше. У мене сім'я, я б роздала би всім дітям все.
Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Так, на відкритті персональної виставки в Одеському музеї західного та східного мистецтва відвідувачів зустрічав її автор Сергій Ануфрієв. Навколо нього кількадесят робіт, створених протягом десятиріч. Публіка реагувала так.
На мою думку, ця виставка дуже концептуальна. Мені сподобалось, сам художник сподобався, який знаходиться в центрі цієї кімнати. Цікаво. Я поки думаю, що саме значить ці або ці серії, але мені поки все подобається.
Син. Він знає дочку Ануфрієва і от спілкується з нею і сказав, що сьогодні буде відкриття виставки, і, зрозуміло, пригласив мене. Я прийшла.
Подивилася роботи, великий смисл там заложений. Ті, що намальовані мілками. Ті я ще не зовсім зрозуміла, а ті доступні.
Мені поки що, ну, здивував, звісно, сам автор, який сидить посеред залу. Мені сподобались роботи з лівої сторони, на лівій стіні. Тобто вони це ніби якісь крилаті вислови або якісь цитати автора, які доповнені влучним малюнком, який залишає трохи простору для власних думок. Я знаходжу в цьому щось своє, мені це подобається.
Сам художник називає свій стиль концептуалізмом. Частина робіт, представлених тут, створена українською мовою, частина англійською, що протипоставляється у виставковій залі, каже автор.
На Україні концептуалізм має бути українським. Не тільки тому, що ми вживаємо цей язик замість англійської мови, наприклад, але й тому, що це іде корнями до української філософії. І ця філософія дуже близька якраз філософії концептуалізму. Це філософія зникнення. <clears throat> Як на могилі Сковороди було написано, що мир ловив мене та не спіймав.
Для автора це перша персональна виставка в Одесі, розповідає кураторка заходу Анна Мороховська.
Ми тривалий час думали про те, що це досить дивно, що у одеського митця, картини якого є частиною колекцій музеїв світового рівня, досі не було жодної персональної виставки у його рідному місті. Це виставка «Сліди у майбутнє», і це не просто про путь, який проходить кожна людина, а це саме про дорогу у пошуку самоідентифікації себе як людини, себе як митця та себе як українця.
Триватиме виставка до 15 травня. Дмитро Васильєв, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 4 травня. По всій Одещині мінлива хмарність, без опадів. Вітер південний 7-8 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 6 до 9 вночі та від 11 до 14 градусів вдень. В Одесі хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 7-9 градусів, вдень 12-14 із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.